Уляся Смольська, книга "Наречена мільярдера". Глава четверта. Підсумки. Альберт. Вона подумає? Ошелешено дивлюся Лірі вслід. Та тут кожна ладна на все, аби стати однією з обраних. А ця «я подумаю». Її відповідь дає хід незрозумілим емоціям. Дика суміш з обурення та захопленості викликає подив. Таке взагалі можливо? Сказати таке мені, Альберту Вороніну, власнику великого медіахолдингу. Дещо шокований Ліриною зухвалістю. Можливо, я поспішив, вирішивши внести її кандидатуру в список учасниць. Чи це слова Стаса дали мені поштовх вчинити так необдумано? Хоча я ніколи не дію спонтанно. Я зробив з невеличкої фірми потужний бізнес. Ночами не спав, віддаючи усього себе, цілодобово пропадаючи на роботі. У мене під керуванням високопрофесійні працівники. Я укладаю багатомільйонні проєкти, угоди і маю стабільні доходи, які тільки йдуть вгору. Я акула бізнесу, але конкретний профан у всьому, що стосується стосунків. З двадцяти років пахаю на себе, будую бізнес. Досяг навіть більшого, ніж очікував. Просто йшов вперед і не зупинявся. Тепер в моєму розпорядженні потужний медіахолдинг, який налічує кілька телеканалів і радіостанцій. Я можу собі дозволити відпочинок у будь-якій країні світу, брендовий одяг, дорогі авто і інші круті витребеньки за великі гроші. Життя вдалося, крім одного нюансу. Я випав з того човна, який пливе у бік стабільних стосунків і сім'ї. Швидкі знайомства на одну гарячу ніч не рахуються. Тих дівчат я використовував для задоволення певних потреб. Де я маю познайомитися з дівчиною, з якою я захочу будувати сім'ю? Поняття не маю. Хапати за руку на вулиці чи йти в парк і сидіти на лавочці в очікуванні самотньої дівчини, яка вийшла на прогулянку. Так я на маніяка буду більш схожий. Не вмію я розсипатися компліментами, залицятися і витрачати час на різні романтичні дурнички. Бізнес такого не вчить. Тому і організував відбір дівчат на посаду нареченої. Такий собі конкурс на вибування. Що з того вийде, одному Богу відомо. Та й вже якось не пасує голові правління в мої роки ходити неодруженим. тридцять сім як не як. До зали повертається Жарко. Він швидким кроком йде до мене. Я все зробив, бос. Відхекується, як після пробіжки. У дівчат там сталася істерика, коли вони почули новину про мільйон. Час завершувати це дійство. Потираю долоною потилицю. Досить з мене й десяти кандидаток.
Розвертаюся і йду до столу. Стас слідує за мною. Стає поруч, чекає, що ж буде далі. Сідаю в крісло, спираю лікті в стільницю і беру в руки портфоліо. Переглядаю всі по черзі. Тут дев'ять дівчат. Різні, саме ті, які припали мені до душі. Але Ліри серед них немає. А я б хотів знати, чим вона захоплюється і чим займається, де працює, на кого вчилася. На відміну від інших дівчат, про яких я маю всю інформацію, вона для мене темна конячка. Стас, поки я обиратиму собі пару, займатися справами фірми будеш ти, кажу, не дивлячись на свого помічника. Розглядаю дівчат на фото, але чую, що він дихати перестав від цієї новини. Берте, я не... Хоче щось відповісти, та я підіймаю руку в повітря, і він правильно розуміє мій жест. Замовкає. Відкладаю фото дівчат. Будеш звітувати мені щоранку і щовечора. Відкидаюсь на спинку стільця і тільки тепер дивлюсь на свого друга. Закладаю руки на грудях. Він аж зблід. Не дай Боже, ти утнеш якусь хрінь. Я не подивлюсь, що ти мій друг. Мій голос в порожній залі звучить загрозливо і небезпечно. Ти що? Та я ніколи б, та щоб я... Ти зрозумів мене? Не звожу погляду з отетерілого обличчя Стаса. Так, киває, тягнеться рукою до шиї, але він сьогодні у звичайній футболці. Хмикаю, перенервував жарко, аж забув, що не в сорочці. А тепер йди і скажи, що кастинг завершився. Заплющую очі і потираю перенісся. Досить з мене оглядин. На сьогодні все. Можеш бути вільний. До завтра. Бувай, Берте. Голос друга ще й досі схвильований. Чую, як віддаляються його кроки, потім зачиняються двері, і я залишаюся у великій порожній залі сам. Я втомився. Не тільки за сьогодні, а взагалі. Щодня я зариваюся в договори, веду перемовини, їжджу на зустрічі. Офіс став для мене другим домом. Чи, може, першим. Так, в мене є купа підлеглих, але я не звик пускати все на свій хід. Моя рука завжди на пульсі, і про мій сталевий характер на фірмі ходять страшні чутки. Я вимогливий до себе і, відповідно, вимагаю повної віддачі від інших. Але все це стосується бізнесу. Який я у стосунках? Цього ніхто не знає. Навіть я, бо у мене їх ніколи не було. Набираю повітря, повні груди і поволі видихаю. З мільйоном я зробив дурницю. Тепер не бачити мені щирості від дівчат. Хоча... Хмикаю, і усмішка застигає на кутиках губ. Яка може бути щирість, коли ти йдеш на кастинг до багатія на роль нареченої?
Гадаю, що всі як одна вважають, що я шукаю собі слухняну ляльку. Неважливо кого, лишень щоб красиву і покладисту, щоб на фото для ЗМІ гарно виходила. Я можу дозволити собі посадити поруч з собою будь-яку дівулю і відвідувати з милою маріонеткою потрібні для мого статусу заходи. Та чи потрібне мені таке щастя? Знову повертаюся думками до Ліри. Добре, що я її знайшов. З нею має бути цікаво. Розплющую очі, беру портфоліо і розкладаю прямокутником на столі. На мене дивляться дев'ять красивих дівчат. Чи є серед них та, яка зможе відкритися і закохатися в мене, не дивлячись на мій статус і статки? Схиляю голову на бік. На своє питання я отримую відповідь згодом. І недовго доведеться чекати. Згрібаю теки і беру їх під паху. Час додому. Встаю і направляюся до заднього виходу. Прохолодний тихий зал змінює теплий червневий вечір зі звуками природи. Над містом розкинулась чорна шаль з дрібними блискітками перших зірок. Під ліхтарями пурхають нічні мотилі, а трошки далі над чорними деревами шугає пара кажанів. В траві десь в стороні цвіркуни співають свою нескінченну пісню. Йду до авто і жалкую, що не викликав особистого шофера. Краще б Ігор крутив баранку, а не я. Знімаю свій улюблений спорткар з сигналізації. Не встигаю сісти, як починає грати телефон. Кладу теки на сусіднє сидіння і виймаю телефон. В цій годині ніхто по робочим питанням не дзвонить. Це може бути мама або Тереза. Але мала ще спить, скоріш за все. На Гаваях зараз ранок. Дивлюсь на екран. Я так і думав. Привіт, ма! Вітаюся приємним голосом, але на тому кінці хтось не в гуморі. І коли ти збирався мені розповісти? Роздратовано питає мама. Я навіть уявляю її серйозний вираз на худому обличчі і стиснуті губи з незмінною бордовою помадою. Ти про що? Вдаю, наче не розумію. Сину, я схожа на ідіотку? Мама не стримує своє обурення. Спокійно, мам, не нервуйся, давай не будемо сваритись. Я б могла бути спокійнішою, якби не з новин дізналася, що мій син влаштував відбір наречених. Альберте, ти вирішив з мене посміховисько зробити, га? Закочую очі. Ну чому весь світ повинен обертатись навколо неї? Послухай. Важко зітхаю і тамую у собі перші дзвіночки роздратування. Ти тут ні до чого. Якось не годиться дорослому мужику питатись дозволу у мами. Чи не так? Та до чого тут дозвіл? До того, бо навіть якщо я тобі і сказав би, ти б мені мозок виїла, що я задумав дурницю. Так, бо я вважаю... Ма, вибач, але наші погляди розходяться. Говорити на цю тему я далі не бажаю. Краще скажи, як ти почуваєшся. Батько вже повернувся з санаторію?
Маму моя різка зміна розмови трохи збиває з пантелику. Вона на мить замовкає, а я просто чекаю, поки вона опанує власні емоції і перемикне увагу з мене на себе. Ні, тато повернеться в кінці тижня. А ти як? Нормально, якщо не враховувати дисонанс між фізичним і психічним здоров'ям. Новина про тебе мене доконала. Ну, якщо з тобою все гаразд, тоді добре. Пропускає повз вуха її шпильку. Я не повернуся до цієї теми, нехай навіть вона не намагається. Тоді зідзвонимось завтра. Добраніч. Який же ти упертюх, Альберте! Хто тебе таким виростив? Ти, матусю. Добраніч. Всміхаюся і завершаю розмову. Вкладаю телефон у спеціальний тримач. Добре, що на цей раз все обійшлось без конфлікту. Провертаю ключ в замку запалювання. Під капотом гучним ревом оживає двигун. Відчуваю вібрацію під пальцями, що йде по керму. Стискаю міцно шкіряну оббивку. Люблю це відчуття. Втоплюю педаль газу до підлоги, і автомобіль зі скреготом зривається з місця. Виїжджаю на головну дорогу і мчу у напрямку до свого будинку. Вмикаю музику на повну гучність. З динаміків починає лунати Сія «Unstoppable», і це додає драйву. Адреналін ганяє кров по жилах. Жену автомобіль на межі дозволеної швидкості. В цей час трафік не обтяжений і можна вільно маневрувати серед стареньких седанів і звичайних кросоверів. Вони не рівня моєму спорткару. За кілька хвилин звертаю на дорогу, яка веде за місто. З легкістю і насолодою долаю лічені кілометри до маєтку. Коли світло фар вихоплює з темряви високий кам'яний мур, стишую швидкість і зупиняюся перед кованими воротами. «Вечір добрий, Альберте Яновичу», – киває охоронець з будки, натискає на кнопку, чим приводить ворота в рух. «Добре, Вікторе», – киваю і продовжую свій рух до парадного входу. Авто, як та кішка, тихо крадеться по вимощеній бруківкою доріжці. Гальмує якраз навпроти дверей. Відстібаю ремінь безпеки, забираю телефон з панелі, теку з сидіння і покидаю салон улюбленої іграшки. Долаю чотири сходинки ганку, і ось я вже вдома. Великий особняк мільярдера Вороніна зустрічає такою ж великою тишею. Добрий вечір, Альберте Яновичу. До мене поспішає Софія Іванівна, головна покоївка. Дуже поважаю цю худеньку жіночку. Вона мені завжди нагадує синичку, таку ж прудку і в'юнку. В мене язик не повертається назвати її пенсіонеркою, бо на вигляд Софія Іванівна набагато молодша своїх літ. Вона поправляє коротке каштанове волосся, яке й так лежить бездоганно. Завжди.
Добрий вечір, лагідно всміхаюсь. Маю вам розпорядження. Залишаю ключі від авто в дизайнерській піалці на комоді біля входу. Дорожезна штуковина. Купив її в якось приватного склодува, який виготовляє предмети інтер'єру з кришталю. Слухаю вас. Вона складає руки в замок перед собою і уважно слухає. Приготуйте п'ять гостьових кімнат на десять осіб. Замовкаю на коротку мить. Все, що стосується жіночих потреб, також організуйте. Гадаю, вам не потрібно пояснювати. В кімнатах буде перебувати десять дівчат, по дві в кожній. На кухні попередьте Марію, нехай візьме собі помічницю. І Богдану перекажіть, нехай негайно до мене зайде. Я буду у себе в кабінеті. Все буде зроблено. Ще щось? Нехай накриють стіл на терасі. За півгодини. Все, можете йти. Софія Іванівна киває і рівною ходою йде у бік підсобних приміщень, де проводять час її дві помічниці. Підіймаюсь сходами на другий поверх. Я цілий день не займався справами бізнесу. Мені потрібно перечитати купу звітів, відповісти на листи і переглянути новини від керівників відділів. Залишаю портфоліо на краю стола. Сідаю у велике шкіряне крісло боса. Розвертаю його до панорамного вікна. На горизонті видно вогні великого вечірнього міста. Будинок розташований на пагорбі, і звідси здається, що місто лежить у мене на долоні. Встаю і йду до вікна. Запихаю руки в кишені, дивлюсь вдалечінь. Вперше почуваю себе не володарем ситуації, коли не знаю, яким буде кінцевий результат. Я так впевнено розпорядився, що приготували спальні на десятьох дівчат, але й досі не знаю, чи погодилась на участь Ліра. Підтискаю губи. Може, Жарко має рацію, і вона і справді не мого поля ягода.